Виконуємо номер 1582 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Іра щодня випиває 150 грамів свіжовичавленого соку. У 100 грамах соку міститься 12 грамів вуглеводів. Скільки вуглеводів Іра споживає щодня, випиваючи сік? Розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Отже, 100 грамів соку містить 12 грамів вуглеводів. Іра випиває щодня 150 грамів, це х грамів вуглеводів. Маємо прямо пропорційну залежність. Складемо пропорцію. 100 відноситься до 150, як 12 до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Знайдемо х, скорочуємо на 10, скорочуємо тепер на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 10 ділимо на 5 буде 2. І 12 і 2 скорочуємо на 2. Маємо в знаменнику 1, а в чисельнику 6 помножити на 3 буде 18. Записуємо відповідь. Іра споживає щодня 18 грамів вуглеводів. Номер 1582 виконано.